Графік функції зображено на рисунку, та ж сама умова, як була на ЗНО у вісімнадцятому році, і питання. Укажіть значення аргумента х, за якого функція набуває від'ємних значень. Ми можемо побачити, де функція дорівнює нулю. Згадайте, нулі функції. Вище осі х, тут функція набуває додатних значень, нижче від'ємних. І тоді ми бачимо, що наша функція буде від'ємною на проміжку від мінус трійки до одиниці. Будь-яке число з цього проміжку дасть нам від'ємне значення функції. З цього проміжку я бачу тільки нуль. При значенні х нуль, y дорівнює мінус одиниці. В одиниці, не плутайте, тут уже буде нуль. Це значення не буде від'ємним, воно дорівнює нулю, тобто тільки нуль – єдина правильна відповідь цій задачі. Питання було про від'ємні значення. Могли спитати невід'ємні, тоді навпаки більше або дорівнює нулю, або додатні значення. Це все питання, які стосуються графіка функції. Саме графік функції відповість на усі питання.